Вас вітає Довгопристанський ліцей і наш рій
Сміливі!
Наш девіз.
Сміливим будь і не вагайся, йди до мети, не зупиняйся.
Наше гасло.
Ми за мир в країні нашій милій. Героям слава, слава Україні!
Загадаю бажання найдорожче в світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами журби над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнення усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійні стануть і жінки, хай в міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я, живи Вкраїно, ти живи Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну.
Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.